Всім привіт! Ми хочемо показати, як розмотати таку сир-косичку. Давай розмотуй.
То в нас таку ж косички не роблять.
Ну і що? Хтось робить.
Це така косичка, це такий сир.
Угу. Розмотуємо за часовою стрілкою.
Бо замотано видно проти часової стрілки. Йолки, та так можна її вічно розмотувати.
Ну і так розмотуємо її вічно. Поки не розмотається до кінця вселеної.
На. Прикольно.
Це якщо хто не знає, то можна. Ого, воно з беконом.
Угу.
Такого ж я не бачу.
З беконом і з перцем.
Хто таке бачив,
Лайкніть.
ставте плюсики. Ну все, я надіюсь, ми вам допомогли у житті по розв'язуванню косички. Можна тепер виключати відео.